Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush на балансі, який можете бачити, у нас 63 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 13 500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 13 500, давайте подивимось, що вона нам принесе. Три скатери ми маємо, 10 обертів, і будемо сподіватися, що цих 10 обертів нам вистачить для того, щоб піймати занос. Когось піймаємо занос. Ото буде гарно. Та й що, перший оберт приніс нам деякі ікси. Хотілося б, звісно, трохи більших іксів. Ну, все ще, я гадаю, попереду. Давай, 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 ріднесенький, роздупляйся. Діло буде. Ай-яй-яй, не вистачило трохи одного символа. Давай ретригер, може, чи хоча б, ну, по приколу байт на ретригер, щоб я вже трохи поагрився на тебе, чи що? Чи ні? Чи діла не буде, що ти мені скажеш? Так. 2000 гривень тим часом тільки відіграно і 3 оберти залишилось. Ой-ой-ой. 7 тисяч гривень вже, непогано. Грати далі. Грати далі, 9400. Давай, давай, продовжуй, продовжуй, старий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І що? І все, друзі, перший байт на ретригер пішов. Два оберти залишилось, будемо сподіватися, що щось там. Ого, скільки це! Йой, де... Уху-ху! Друзі, це просто, ну, це просто сахар, це класика, це класичний сахар. 20 тисяч гривень вже відмазочка. Ой, ну як воно гарно грає. Друзі, ну ви все бачите самі, це просто шок-контент якийсь, 9700 за один спін, останній спін, що нам приносить. Ну, ще одну таку поляну і все, і мене на машинці з мигалкою відвозили звідси, але ні. Ну і 25 800, друзі, 25 800 є 25 800. Досить потужний занос, який ми забираємо лише за 10 обертів. Ретригер нам не знадобився. Наступну бонуску беремо таку саму за 13 500. Друзі, я нагадую, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Бонуска за 13 500, так само 10 обертів. Ну і давайте дивитись, що буде в нас цього разу. Поїхали, поїхали, поїхали.
Так, червоні не зіграють, на жаль. Так, ай-яй-яй-яй, ну трошки, трошки, трошки там. Трошки по-іншому впали символи, і вже було б непогано. Ну, щось, чесно кажучи, поки по іксах, по зігровкам, ну, взагалі щось туго. Ну, я гадаю, ви бачите все самі. Три оберти в нас залишається, а не, ну, типу, не відкрито жодного ікса. І що ми будемо з цим робити? Плакати? Ну, гарна ідея. Гарна ідея, в принципі, чого б ні, чого б ні, завжди, завжди так роблю. Так, потроху відкриваються якісь ікси. Чесно кажучи, віри в те, що, ну, така сама ситуація буде знову, що там навипадає купа дорогих символів, в мене нема. Тож, друзі, маємо, що маємо, 1000 гривень, якусь таку собі забираємо з цієї бонуски. І наступну бонуску, я гадаю, візьму більш потужну за 17 500, саме зараз поїхала. Скільки скатерів? Лише 3, 10 обертів. Давай, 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 бо більше я плакати не хочу. Я втомився. Давай, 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 рідненький, поїхали, ну. Опа. І що? І далі? Ні, далі ні. А чого? Взагалі як це? Ну, та й що? Та й буде діло чи ні? Ну давай, ріднесенький, що ж ти не можеш ніяк зачепитися? Все лише по одній якій комбінації грає, та й все. Так, 5 обертів залишилось, включаючи цей. Давай, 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 сахар, роздупляйся. Будь ласка, рідненький, ну що ти, ну де ти, айоу? Ого. А такого б на якісь гарні ікси. Ото було б, звісно, топово було б. Але маємо, що маємо, два оберти залишаються тим часом. Вся надія на них. Вся абсолютно надія на них. Давай, останній оберт. Або ретригер, або, ну, я не знаю. Або пиво ми сьогодні не п'ємо. Друзі, я, ну, бачите все самі. Сьогодні пиво пити не будемо. Друзі, цей відеоролик підійшов до кінця. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.